Всім привіт. Давно нас не було. Що, приїхали зараз в Word, ну, типа ГАІ. У нас сьогодні екзамен практичний на права. То не знаю. Сподіваємося, що здасть. Їхали, капець, ми приїхали в останню минуту. Нам на 7 треба було. Ми на 7 прилетіли, пробки, дощ. Коротше, Міюшка без настрою. Рано встала. Настроєння нема. Ну чого ти? Дивись, виглядаємо. Де наша мама? О, воно мама їде. Зараз буде виїжджати. Дивись, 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 ждем. Там, по-моєму, щось виїжджає. Зараз виїжджає на плац. Сразу поїзде на плац і потім в город. Мія тут розвлікається з телефоном, ось наша мама в город їде. Ну що, пожелаємо їй удачі. Щось Настя проїхалась, вернулись, стали тут. Заїхали, може, на парковку, не знаю. Я думав, вони десь далі поїдуть, вони тут по місцевості катаються. Ну да. Паркується. Холод, ти замерзла?
Так.
Замерзла? То може в машину сядеш?
Ні.
Ні, тут будеш.
Тато, не.
Добре. Коротше, що, екзамен завершився невдачею. Розказуй.
Я не буду нічого розказувати.
Чого?
Просто. Женя, убери ту камеру.
Ну, Настя не в настроєнні. Давай. Заходь. Все, вернулись додому. У нас була задача сьогодні зранку Міїному котку батарейки купити. Да, доць? Батарейки купили. Зараз будемо оживляти котка. Так? Наш студент розстроєний. Нічого, в следующий раз здаш.
Таке ощущение, що ми десь на виселицю піднімаємося в цьому ліфті.
Викидали сміття, мені авіза прийшла. То зараз їдемо на почту, подивимося, що там мені приїхало.
Позже, мам.
На почту, так? Їдемо на почту?
Ну, відкривай вже ті двері.
Ось зараз. Коротше, ми приїхали вже другий раз сьогодні на почту. Зранку їздили, у нас сьогодні чогось з 2 часов, то під'їхали. Через 5 минут відкривається, дивлюсь на вулиці, вже чоловік 10 стоїть, що прийдеться в очереді нам кукувати тут. Да, мій Юсик? Мама з нами не поїхала, не захотіла.
То такі діла. Зараз будемо. Ну, капець, конечно. Людям дома не сидиться, 2 часа дня вони всі під почтою. Що? Що таке?
Маміма.
Мами нема?
Да.
Ну нема, мама дома осталась, так? Ми цей раз без мами. Добре. Що, капець, 40 хвилин в черзі стояли. Але воно того варте. Достав. Получив листа, на якого чекав, мабуть, з півтора року. Ну, я ще не знаю, що там, не відкривав, але думаю, то воно. Це капець, бабки там, я в шокі. Просто підходять отак всередину очереді стала і стоїть. І пофіг вообще, що там люди. Це таке. Ну нічого. От стояли, зараз буду відкривати, дивитися. Доця собі книжечку купила, так? Міюш?
Так.
Все.
Всім привіт!
Привіт.
Ми в дорозі, їдемо в Варшаву. По справах давно не брали камеру в руки, бо багато чого сталося. Там по порядку будемо розповідати, якщо що, в Варшаву їдемо в ДП «Документ». Жені робить паспорт. Сподіваюся, що у нас все вийде. Як воно там буде, що потім розкажемо.
Бо я був в розшуку. Ну, зараз вроді би зняли мене з розшука і треба податися на паспорт.
Да, бо паспорта там осталось ще недовго, а паспорт нужен завжди. Отак от. В общем, їдемо. У нас -1. Дорога, Женя пережив. Ну щось диви, Женя, делають дорогу.
Ну це ж тут эту автостраду строять.
Ну я не знала.
Ще ціна до этого. До Варшави, по-моєму, буде.
Ага. Прикольно. В общем, їдемо по дорогі. Ого, машина, дивись, яка замерзша.
Всі машини замерзші, у нас на вулиці мінус.
Ну, ладно. В общем, будемо їхати, якщо що, познімаємо дорогу, як будемо вже на місці і Женя вже вийде, то все розкаже, що йому там казали, що вообще і як, і що по чому, короче. А, 600 злотих, да?
Ну, не знаю, там 400 злотих, по-моєму, чи 375 злотих услуги з цього ДП «Документ», потім услуги банка, паспорт 1600 гривень. Ну, там фіг його.
Ну, короче.
Ну, десь 600 злотих разом назбирається.
Ага.
Плюс-мінус.
Ну, в общем, як все будемо знати, то будемо розказувати.
Вже вертаємося з ДП «Документ».
Дівчата позасинали. Розкажу вам, що і як. Затримався на заправці, перепочити, з'їсти хот-дога. Додому ще залишилось 100 кілометрів. Дівчата сплять. Ось. О, щось там. Проснулася. Виспалася. Доця, ти виспалась?
Чого ти її